Вітання всім! Ми тут задумали нову рубрику і задумались над тим, як її назвати. Рубрика досить специфічна, можливо, для вас вона буде не новою. Відголоски її і в інших відео ви бачили. Але от з назвою питання. Тому ми нічого кращого не придумали, ніж як... Перед вами рама Каньйон. Каньйон. Каньйон майже переможець а, прекрасних рішень, а, їбанутих а, варіантів зажимів, хомутів, кріплень, півнів і всього такого. У них є Скотт. Скотт. А що Скотт? Ні, у Скотта нормально все. Вони роблять просто рами, які легко ламаються, зажими, які легко ламаються. Ну там просто все хорошо. Ні, а Каньйон, він, знаєш, не просто робить так, типу, ой, зліпили, ото хай буде. Ні, вони роблять так. <gasps> Ахуєть, як красиво. А вже клієнт, покупець, юзер, єбітес. <clears throat> Да, коли ви купуєте вельчик, дивіться, що там в нього отут. Якщо тут звичайний хомут, навіть якщо у вас підсиділ нестандартного діаметру, хер з ним, там все можна проточити, все можна виготовити, і все буде хорошо.
Ну чо, кругла дірочка вроді, ні?
Зазвичай там нічого і не заважає, щоб купити щось, щось. Я намагаюсь знайти, де цей ок.
Дивний хвост.
О! А ця фігня нам приїхала. Приїхала от в такому вигляді. Ця бляда пластмаска, як кажуть, а, пла... алюміній заліпає на карбон, там, на все інше.
Угу.
Цю пластмаску я не зміг зняти, я її просто розрізав. То вона сіла тупо намертво. Я її грів феном, ледь не розплавив, пофігу. Вона тупо... Коротше, щось з нею сталося. Це, це, це шматочок <laughs> підсидільного хомута.
В смысле?
<laughs> Да.
Так, де фокус? Фокус. О, здравствуйте.
Вот. Це не просто так, куди ти дивишся. Я тримаю в руках оцю от діч.
Угу.
Коротше, я пробував зробити його з пластика, а, але отут треба, щоб була якась п'ятка з чогось.
Де фокус, блядь?
Та ти далі трохи. О.
Нема.
Ну і хер з ним. <laughs> Видно щось?
<laughs> Та й хер з ним. Ну, такое.
<coughs> Ну що, не видно нічого? Може, там має бути автофокус.
О, о, так він авто, але він що-то не авто, ніхрена.
Отак, ближче зроби його.
І що? І сильно фокус з'явився? О, здравствуйте, з'явився, надо.
З'явиться він, з'явиться.
І, і загубиться. Ну, коротше.
А, а що за хуйня? А ну тепер зроби далі його.
Чикс. О, знайшов, ти бач.
Ну, короче, і.
Продовжаємо наше шоу. А, і, коротше, оцю херню я зробив з алюмінія просто через те, що це якось простіше і його не зажовує і не відламує. Бо пластиковий я зробив, зламав і, коротше, ну, охуєнно. Коротше, все, да. От. І так, ми такі оп. Я ще його туди не міряв.
Угу.
Так що зараз може бути оп не по плану.
І fail, ага.
О, що-то не очень о. Ні, я насправді догадуюсь, що о. Мя, мя.
Все, амінь.
Ні, я його просто ж зробив по довжині з запасом. Сука, блядь.
Запресував.
Все, піздець. <clears throat> Ща ми його трошечки напільничком той во. О. Він оцим от впирається, це я ще зніму трохи.
Угу.
Так от, коли ви берете вільчик, ви просто подумайте про себе. Чи було б вам ок? Бо от е, інженери подумали, мабуть, що їм ок, як у них в анальному отворі збоку стирчить болт. От просто уявіть собі це і подумайте, як воно вільчику все життя їздити з такою хератою, блін, з таким чудовим рішенням. Тому е, краще без такого. Епізод номер два про генітальні рішення в порноіндустрії. Ой, в велоіндустрії. <clears throat> Цього разу погост. А, не просто так тут лежить півень оцьой, півень отакой. В одному там щось залишки. Ні, ну там не залишки, там типу різьба а, трапецієвидна, упорна. Ні, вона не трапеція, це звичайна упорна різьба. А тут різьба проста, звичайна, і от такий самий півень прикручений вже на місце. І тут стоїть стандартна оська заліжки. Чому ж така херня? Нащо ж треба було переробляти? Оце рідна ось. А ну, фокус-покус. Ага. Як ми бачимо, різьба така, що її тупо зірвати нереально, вообще прям зроблена, ну, шикарно, да? дванадцята вісь, жорсткость, все офігенно. Нахіра ж її було переробляти? Але тут гвинтик.
І що гвинтик?
Якщо ми відкручуємо...
В смислі?
Магічна хуйня! Чи просто хуйня? Тобто у нас є шматок різьби. Що ти там знімаєш? Що ти знімаєш? Та близько воно не фокусується.
Ні.
У нас є шматок різьби, у якого навіть всередині, ну, пороздивлятися, в нього немає ніякого фіксуючого зубця. Тобто от, воно провертається одне від іншого. <clears throat> І далі гвинтичок, товщиною, як наші е, ненависні ексцентрики. Ну що, я, в принципі, люблю ексцентрики, Юля теж любить ексцентрики. А, руки з жопи, блін. От.
Але ж людоньки не люблять ексцентрики. Але вважається, що оце з'єднання, це супер жорстко, це дванадцята вісь, неубиваема різьба. Що це, блядь, вообще? Це який третій у нас епізод шедевральних рішень, да? Ну, це рішення доволі древні, старі, стосуються супер заспицьованих Shimano колес. Можна это, внимание сюди.
На екран.
Да. Е, дірки для спиць тут відсутні, тут присутні.
Як?
А,
Подожди. Розкажи. Що відбувається?
от тут їх не насверлили, їх насверлили тут. А, тобто отвори для спиць у нас насвердлені фактично, мабуть, в найтоншому місці взагалі на ободі. Найтоншим хіба що є фліперна частина зсередини, але там вже якось спиці не закріпиш <clears throat> ніяк. От. Не дивно, що через те, що вони насверлені тут, вони всі порозривалися, вони всі пішли тріщинками. Не притуляй його так близько. М-м, так, де так, щоб видно було прям хорошо. Ну, я не знаю, то буде видно. Ну, да, отут видно.
Видно.
Ну, от, коротше, вони всі отак от роздерті. При тому, що на цих колесах не їздило щось велике і важке.
Їздило щось невелике і няшне.
Да. А, от спицювання цього колеса, як виглядає. Ну, не спицювання, а тип спицювання. От, тут стоїть всередині шайбочка. Ну, далі ж її. От. Шайбочка просунута в ту дірку, через шайбочку просунута спиця, і далі спиця от запхана сюди.
Сука, ненависть.
Да. Нанотехнології Shimano, всі діла. А до речі, от ці, з такими втулками у нас вже було, здається, відео, як ми їх переробляємо на промпідшипник, встановлюємо. Да? Да. Чи такі, чи схожі.
А я не пам'ятаю.
Ну, зараз не про втулки, зараз про те, що якщо ви посадили вісімку в цьому місці, ми її не витягнемо. Її можна трошки відрихтувати, потовкти, і воно щось буде трошки кругле, але не сильно. Якщо ви зробили тут вм'ятину або навпаки щось там відбулося, да, або сердечко <clears throat> між спицями, ну, вирівняти це тільки можна методом рихтовки.
Сердечко.
Ідеальним колесо не буде. Якщо навіть там плавна вісімка, витягнути це адекватно нереально. Тільки вирівнювати сам обод спочатку до майже ідеалу і тоді вже обтягувати на спиці. Е, Як ви бачите, як ви бачите, це не оригінальний обод Shimano. Чого так? Дійсно, а чого так? Бо у нас Shimano не продає обода для своїх колес. І це стосується не тільки оцих древніх, а й більш нових. Тому якщо ви щось таке маєте і воно вже сипеться, то
Амінь.
або варіант як тут, ми йдемо на базар, купуємо дешевий обод, який важить півтонни, заварюємо всі дірочки, сверлимо дірочки там, де треба, і спицюємо.